Гора Лисоня – символ звитяги та вірності своїй державі. Саме тут, на Бережанщині, 100 років тому Легіон Українських Січових Стрільців зазнав значних втрат, але зупинив подальший наступ російського агресора. Готуючись до відзначення пам'ятної дати на Тернопільщині, оновлюють меморіальний комплекс. Тривають роботи з реставрації монументу. Також на території з'являться нові пам'ятні елементи та інформаційні стенди. Також буде відновлено цвинтар січових стрільців в селі Посухів. Обласна адміністрація працює над розробкою туристичних маршрутів, що міститимуть історичну складову.
Область долучилася досить серйозно. В принципі, участь приймають всі і районна рада, і органи місцевого самоврядування, і Бережанська міська рада. <clears throat> Крім того, ми отримали фінансову допомогу від Міністерства культури на проведення заходів. Станом на сьогоднішній день щодо проведення ремонтних робіт було виділено 200 тисяч районною радою на реконструкцію самого меморіалу Лисоня. Крім того, 340 тисяч виділила обласна рада на реконструкцію меморіалу, 165 тисяч було виділено з місцевого бюджету на реконструкцію каплиці. Крім того, за допомогою обласної ради, обласної державної адміністрації і органів місцевого самоврядування було придбано плитку в кількості 800 квадратних метрів для облаштування території. 22 тисячі було зібрано громадською організацією «Лисоня» і ще досить багато меценатів, які залучилися до цього процесу.
Ми будемо робити і туристичні маршрути, залучати сюди нашу молодь, яка буде активно працювати і отримувати черговий заряд патріотизму.
На даний момент на Лисоні уже закінчено розпис каплиці. Творчій групі всього лише за місяць часу вдалося майже неможливе. Усі майстри працювали на громадських засадах, участь у проєкті вважають справою честі.
Ідея є закладена така. Ця ікона триптих. Значить, центральна частина покров Пресвятої Богородиці, а під покровом вся наша історія, починаючи від княжих часів, Козаччини, Стрілеччини, армії УПА і новітня наша історія – це Небесна Сотня. Серце кличе. Я вже старша людина, не можу взяти зброю в руки і йти ворога цього виганяти з наших земель, то я рахую, що тут на Лисоні мої прадіди віддавали життя, то я мусив тут це зробити.
Відчуття відповідальності, але я якби впевнений в доброму результаті, тому що це все ж таки під контролем старших художників. І то також цікавий досвід співпраці між різними поколіннями.
На горі Лисоня можна відчути увесь героїзм та силу національного духу. Сюди з кожним роком приїжджає все більше відвідувачів, в тому числі із-за кордону. Манфред Шліксбір з Австрії шукає могилу дідового брата, який також загинув під час боїв на Лисоні. Демонструє поштову картку тих часів, останній лист та фото родича. Основні заходи з відзначення сторіччя боїв відбудуться 2, 3 та 4 вересня у місті Бережани та безпосередньо на території меморіального комплексу. Особливістю програми стане історична реконструкція бою.